Є знижки на Емоліум двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Так, ну що, бачимо Христю вже біля чергової ями, навіть не однієї.
Що?
Христина, розповідай. І так сонячно за тобою, слухай, навіть справді є надія на те, що сьогодні буде обіцяна температура і сонечко. Розказуй, що з погодою, ну і що з ямами.
Може, яма висохне? Давай, покажи нам.
Так, ще раз вітаю, колеги. Я зараз перебуваю біля однієї з ям, про яку розповідала ще а, минулого тижня. І у мене сьогодні є такі а, досить позитивні а, новини. А, звичайно, не такі, як нам, як би нам хотілося, щоб ми вже побачили тут комунальників, які лагодять ці ями, але тим не менше. Спершу вам трішечки нагадаю, трішечки розкажу, що це за яма. А, я зараз перебуваю на лівому березі столиці, це район Д В Р З, вулиця Зрошувальна. І ось, власне, ми можемо зараз бачити, яким чином ось цією вулицею рухаються автівки. Тому що насправді тут не просто яма. Тут буквально яма на ямі, водії їздять ось фактично десь, не знаю, мені здається, десять кілометрів на годину, тому що пересуватися нормально вулицею буквально неможливо, тому що тут в одній із ям, які є досить е, глибокими, можна, ну, фактично, мені здається, е, залишити колесо, якщо бути необережними. Е, про цю яму нам написали, що минулого тижня наша, гля... наша глядачка, вона сама з Чернігова, і от приїхала в Київ, бачимо, водії виходять з автівок зараз, е, показують нам... Е, Ось, показують нам клас, кажуть, що ось такий жах відбувається в Києві, вони їхати тут не можуть і підтримують фактично наш проект «Погода з ямою». Дорозкажу про глядачку, це Тетяна, вона сама з Чернігова, приїхала до столиці з сином на змагання. І от коли проїжджала цією вулицею, цитую, була в шоці, як і водії, які тільки що виходили з машин, від того, що в Києві можуть бути такі величезні ямища. От, ми ще минулого тижня відправили запит до К М Д А, але тоді відповіді так і не отримали. Однак, врешті-решт, ми, власне, от чекали, чекали і нарешті дочекалися.
В з К М Д А від, з К М Д А отримали відповідь, що вони вже виділили з міського бюджету понад п'ятнадцять мільйонів гривень, аби відновити дорожнє покриття, і в тому числі на вулиці Зрошувальній. Точну дату початку ремонтних робіт поки що вони назвати не можуть, однак у відповіді на наш запит вони зазначили, що планують завершити всі ремонтні роботи ось цієї ділянки дороги до кінця двадцять четвертого року. Що ж, дуже сподіваюся, що всі обіцянки будуть а, обов'язково виконані. Водії вже не будуть так обурюватися, коли вони е, їдуть ось цією вулицею лі, на, ліво, на лівому березі столиці. І ми вже, сподіваюся, зовсім скоро побачимо тут відремонтоване, рівненьке, нормальне дорожнє покриття. Ви ж, в свою чергу, нам пишіть про свої ями, і не лише в столиці, адже ми за можливості будемо приїжджати і в регіони, і показувати, які ями є там, і таким чином прискорювати міську владу, робити ремонтні роботи і ремонтувати, лагодити всі ями. Ну ось поки що з ямою все, і переходжу до погоди. Що можу сказати? За дві з половиною години перерви між моїми включеннями в столиці температура не змінилася. Але ми бачимо, що вийшло сонечко. Від цього вже стає, як на мене, трішечки тепліше, так веселіше і радість, радісніше. Зараз у Києві плюс три градуси. Ближче до обіду, за прогнозами синоптиків, температура підійметься до плюс десяти градусів. От в середньому загалом сьогодні а, у більшій, більшості части, у більшості регіонів України температура коливатиметься від п'яти до десяти градусів, а от найтепліше, як я вже розповідала, буде на заході країни, в Ужгороді аж плюс вісімнадцять градусів, у Львові, Тернополі, Івано-Франківську в середньому плюс п'ятнадцять градусів тепла. Колеги.
Слухай.
Так, дякую дуже, спасибі. Е, Ти знаєш, е, от якраз ти згадала західні регіони. Е, Я от е, до Львова їду завтра, двадцять дев'ятого буде включення. Е, Кажіть мені, яка у вас е, львів'яна яма є? Пишіть, я в неї встану і поки не засиплять, не вийду. Е, Тому що я не знаю, що з ямою на Д В Р З, ти знаєш, тому що мені здається, що літаки запустять швидше е, в аеропросторі України, ніж яму на Д В Р З засиплять.
Ти знаєш, ти це сказала, я тепер думаю, хоч їдь, їдь додому в Барвінкове, там, де усі вулиці виглядають, як оця одна на Д В Р З.
І там стань. Там лягти треба.
Просто в яку яму ставати, я навіть не знаю, там і лягти можна в яму, не те, що стати. І, на жаль, от це реалії прифронтового міста, і це жахливо, друзі. Щось треба робити з цим.
Так. е,